Буковинські Карпати багаті на мальовничі куточки, унікальні гірські ландшафти та природні ресурси. Однак однією природою туристів привабити важко. Тому новий туристичний маршрут – це спроба спокусити туристів цікавими історіями, екстремальними переходами та ексклюзивними пам'ятками.
Він зорієнтований на привернення уваги буковинців, і не лише буковинців, до природних об'єктів, які в більшій мірі знаходяться на території Національного природного парку Черемошський і загалом на Путильщині, тобто в межах Путильського району. Маршрут передбачає пішоходу в основному. Маршрут розрахований на людей, які готові до певних труднощів.
А все тому, що розвинутої інфраструктури в межах цього парку наразі немає. Однак по маршруту вже облаштовані місця відпочинку, також там будують лісові дороги та надають інформаційні послуги. Довжина маршруту майже триста кілометрів. Починається він на Вижниччині, проходить через Селятин на Путильщині і тягнеться аж до глибоких гір. Подорож може тривати від кількох днів аж до тижня, в залежності від того, як спланувати свою поїздку. У туристичних фірмах розповідають, зазвичай туристи довіряють звичним маршрутам, але є й такі, що полюбляють новинки.
Кожна людина шукає щось для себе. Комусь подобається там цивілізований відпочинок, комусь подобається прогулянки Карпатами, можливо, якийсь там дикий туризм, якісь маршрути цікаві, подорожування Карпатами там, з нічівлями, з палатками. Тобто, ну, скажімо, чим більше різних таких варіантів, різних новинок і, ну, скажімо, якомога ширший вибір таких туристичних програм, я думаю, тим цікавіше буде регіон для туристів.
Запропонований шлях Карпатами туристи зможуть подолати на авто за дванадцять годин. Вже наступного року за цим маршрутом можна буде подорожувати і на велосипедах, та на квадроциклах.
Після того, коли цей маршрут буде промаркований, де будуть вказівники, стрілочки, то велосипедистам буде дуже зручно орієнтуватися на ньому. І я сподіваюся, що тоді ми будемо говорити не лише про піші, піший маршрут, а й велосипедний.
Ірина Мороз, Михайло Антонюк. Місцевий час.